І більше про ситуацію на фронті запитаємо наживо в речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Ковальова. Він зі студією ТСН уже на прямому зв'язку. Пане Андрію, розкажіть, на яких напрямках нині українські воїни ведуть свій наступ?
Доброго ранку, Святославе. Слава Україні! Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. В напрямках Новоданилівки, Новопрокопівки та Малої Токмачки Вербового мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку Сили оборони України продовжують ведення наступальних дій південніше міста Бахмут, закріплюються на досягнутих рубежах. Противник вів безуспішні наступальні дії в районах Красногорівки та Мар'їнки Донецької області. Ворог зазнає значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці. Здійснює переміщення підрозділів та військ, активно застосовує резерви. Також Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках. Противник вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Новоєгорівка та Білогорівка Луганської області та Богданівка, Курдюмівка, Озарянівка Донецької області. Важкі бої тривають. За добу відбулось 35 бойових зіткнень. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового ракетно-авіаційного удару по Україні. Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється. Протягом минулої доби ворог завдав 5 ракетних та 60 авіаційних ударів, здійснив 68 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Святославе.
Щоденні повідомлення щодо втрат російських окупантів от в ці складні часи завжди мотивують українців. Тож скільки загарбників ліквідували наші воїни цього разу?
Святославе, орієнтовні втрати противника минулої доби склали 570 окупантів, 9 танків, 17 бойових броньованих машин, 26 артилерійських систем, 8 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 4 крилаті ракети, 44 автомобілі та 5 одиниць спеціальної техніки. Також Збройні сили України вразили 9 районів зосередження особового складу окупантів, озброєння та військової техніки, 4 зенітно-ракетних комплекси, важку вогнеметну систему залпового вогню ТОС-1А «Сонцепьок». Святославе.
Пане Андрію, яка ситуація нині на окупованих територіях? Що нового можете тут розповісти?
Святославе, російські окупанти продовжують примусову паспортизацію населення тимчасово окупованої території Херсонської області. Так, у Михайлівці Скадовського району Херсонської області російські окупаційні війська переслідують місцевих мешканців, які відмовились отримати російські паспорти. Через відмову від оформлення окупаційних паспортів загарбники переслідують місцевих українських мешканців, проводять рейди по їхніх помешканнях, здійснюють принизливу перевірку, погрожують ув'язненням та депортацією.
Вірте у Збройні Сили України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава і дякую вам. Речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов був на зв'язку зі студією ТСН.